Чому так складно бути собою та що насправді за цим ховається? Чи завжди ми маємо бути байдужими до інших і як навчитися бути собою? Про це сьогодні у відео. Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Янчак, я практикуючий психолог. Що значить бути собою? Це здатність розуміти себе, свої різні сторони, як і сильні, так і слабкі, та й взаємодіяти із ними собі на благо. Чим більше людина знає себе, тим краще в неї контакт із собою, тим легше слідувати своїм цінностям, поглядам, реалізовувати свої бажання, проявляти себе, виносити у світ свої здібності, таланти. Реалізовувати себе так, як насамперед підходить людині, в незалежності від того, як інший про це думає. І це не про те, що потрібно завжди бути байдужим до думки іншого. Ні, більшість людей дбає про те, що про них подумають, це нормально, тому що ми соціальні істоти, нам важливе оточення, нам важливо розуміти та відчувати, що нас приймають, поважають, що ми в якійсь мірі потрібні. І коли люди хочуть показати, що абсолютно байдуже до чужої думки, говорять, що їм все рівно на інших, то це, м'яко кажучи, неправда. Скоріше за все, вони плутають зарозумілість та егоїзм зі справжньою впевненістю. Впевнені люди турбуються про те, що думають інші, просто вони навчились розрізняти, чия думка має значення, а чия ні, та опиратися більше на себе. Бути собою – це по великому рахунку жити не під впливом чужих рішень, поглядів, думок, а жити своїм життям, рухатися тим шляхом, який комфортний для самої людини. І нам важливо розуміти, що зовсім байдужим бути до чужої думки нереально, а от знизити чутливість до того, що комусь може щось не сподобатися, що нам можуть відмовити, важливо, і це те, на що ми можемо впливати. Часто, коли хтось має особисту думку про нас, яка нам не подобається, ми можемо це сприймати як напад, що викликає сильні хвилювання. І звісно, що тоді складно проявлятися по-справжньому. Якщо я дозволю собі бути собою, то комусь це може не сподобатись. Мене таку справжню засудять, не приймуть, від мене можуть відвернутися і покинути. Я боюся зустрітися з відторгненням, чи це відкидання соціуму, колег, начальства, чи це близьких людей, сім'ї, чоловіка, дружини, друзів. Тому я приховую свою справжність, намагаюсь бути іншою, навіть якщо мені дискомфортно від цього, навіть якщо я не реалізовую себе так, як би мені хотілося, не йду в реальні ситуації, які могли б покращити моє життя. Я боюся залишитися самотньою, адже якщо я дозволяю собі бути справжньою, і це не приймається, відкидається так чи інакше, іноді в якихось дрібницях, якихось фразах по відношенню до мене, то тоді наче я залишаюся одинокою.
Та річ у тому, що завжди будуть люди, яким ми можемо не подобатися, які можуть бути з нами незгідні, і це нормально. Так само і нормально те, що нам інші не подобаються, адже ми всі різні, і у кожного із нас свої погляди на життя, свої цінності, переконання. Ми всі реагуємо та діємо, опираючись на свою внутрішню реальність, на свій внутрішній світ. Це ні добре, ні погано, так є. І ми маємо розуміти, ось ця така сильна чутливість до думки інших обмежує нас, не дає нам проявлятися по-справжньому. І, скоріше за все, це тому, що був певний досвід, коли ми проявляли себе, а нас не приймали, не приймали нашу справжність, спонтанність, коли було багато вимог, заборон, батьки чи інші значущі фігури навчали нас бути симпатичними для інших, щоб легко встановлювати контакт, підлаштовуватися під різний контекст, вміти бути частиною чогось. І це важливо, але коли цього було занадто багато, то ми навчились спрямовувати нашу увагу від внутрішнього «я» на зовнішнє «я», тобто сприймати себе через думку інших. Ми не тільки намагаємося бути несправжніми перед іншими, ми намагаємося бути несправжніми і перед самими собою, не заглядаємо глибше, що ж насправді всередині мене відбувається, якою я насправді прийшла у цей світ. І людина часто боїться заглянути всередину себе, боїться з чимось таким стикнутися, що може бути занадто страшно, занадто складно, як ніби боїться стикнутися із своєю вразливою частиною всередині себе, своєю тінню. Це можуть бути непрості переживання, то вже краще бути ким завгодно, носити різні маски, але не бачити своєї глибини, не бачити своєї справжності. І коли я не бачу своєї глибини, тоді я боюсь довіритись, відкритись, а значить в якійсь мірі бути вразливою. Це дуже страшно. Тому людина постійно вибудовує жорсткі стіни зі світом, у близьких стосунках, у взаємодії з іншими. Їй важко проявитися, висловити думку, говорити про свої почуття, можуть, тому що можуть засудити. І людина може намагатися бути як хтось, придумувати собі різні ідеали. Наприклад, жінка хоче бути ідеальною мамою, дружиною, ідеальним працівником, мати ідеальну зовнішність, як у когось, але не так, як у мене. Тобто постійно бути кимось, але не собою. Я боюся, що інший може щось таке дізнатися про мене, чомусь мене викрити, що я навіть не готова це бачити сама. Тому сильно намагаюся бути ідеальною. Звісно, що тут ще і прагнення до такого успіху успішного, постійна гонка, і я не кажу, що успіх не важливий, а про те, що людина це робить не для того, щоб реалізувати себе, свій потенціал і бути задоволеною собою, своєю діяльністю, не для того, щоб забезпечувати свої потреби, бажання, а для того, щоб втекти від себе самої, від тієї самої глибини, від близькості у стосунках. Але ця глибина нікуди не зникає. Наша справжність хоче бути проявлена, наші справжні здібності, таланти, видимі і невидимі, хочуть вийти у світ.
Нам важливо жити не лише з обов'язку і так, як треба, але і виражати себе справжніх, жити із своїх вподобань, бажань, показувати свої здібності, таланти, тобто займатися любимою справою та отримати за це вдячність, визнання, матеріальну винагороду. І це такий здоровий зв'язок зі світом, добре мені і добре іншим. І бути готовим до того, що не всім це може подобатися і чи всім це буде потрібно. І це нормально, тому що ми всі різні. Коли людині складно бути собою, тоді вона намагається постійно бути хорошою, щоб подобатися іншим. На це йде багато сил та енергії, потрібно постійно тиснути на себе, весь час звертати увагу, а що інші подумають, як відреагують, а що скажуть. Така підвищена орієнтація на оцінку інших. І людина може старатися багато чого робити, а пізніше ображатися, що її зусилля не оцінили. Часто людині важко сказати «ні», відмовити там, де щось не підходить, піти звідти, де не влаштовує. Тобто я постійно терплю там, де мені не подобається. Я не можу відмовити тому, що, тому, що мені не підходить, піти звідти, де мені погано. Наприклад, піти з нелюбимої роботи, чи піти із стосунків, які приносять багато болю і переживань. І звісно, що нестабільна самооцінка дуже сильно пов'язана з тим, що людині складно бути собою, складно проявити себе справжньо у світі. Давайте розглянемо, що допоможе бути собою, але спочатку запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал, де регулярно публікую корисну і практичну інформацію по психології. Посилання на нього ви бачите на екрані, а також у описі під цим відео. Отже, продовжуємо. Насамперед, це розуміння себе, самопізнання. Коли людина не знає себе, тоді вона сильно залежна від чужої думки, чужих поглядів, станів, і у неї наскільки цей процес на автоматі, що вона навіть не усвідомлює, як це відбувається, як вона зливається з чужими потребами, цінностями, поглядами, бажаннями. А коли ми розуміємо себе, тоді можемо відокремлювати себе від інших людей, відокремити своє «я» від «я» іншої людини. Це як внутрішній компас, який допомагає нам слідувати своїм шляхом, опиратися на себе, довіряти собі, своїй інтуїції, розуміти, що нам робити, а що не слід. І тут допоможуть такі запитання. Хто я така? Яка я? Як це бути собою? Які мої цінності? Чого я насправді хочу? Куди я йду? В чому мої сильні і слабкі сторони? В чому мої справжні бажання, а не нав'язані батьками, соціум? Це непрості запитання, проте важливі, і відповіді на них можуть змінюватися протягом життя, і це нормально, адже ми змінюємося, розвиваємося все більше, відкриваємо себе.
Далі потрібно вчитись опиратися на себе, свої цінності, погляди, вподобання. І коли ви боїтеся, що з вами можуть бути незгідні, що про вас можуть щось погане сказати, чи ви вже почули у свою сторону негативний коментар, важливо у цей момент запитати себе, що я думаю з цього приводу, як я бачу, оцінюю цю ситуацію, як я оцінюю себе у ній, що я думаю про себе. Фокусуватися на собі, на своїх відчуттях, на власних думках та цінностях. І це не означає, що нам потрібно комусь щось пояснювати про себе. Нам важливо насамперед пояснювати собі, це допомагає підтвердити або скасувати певні уявлення про себе, про свій внутрішній світ, який важливо відкрити для глибшого розуміння себе. Тоді знижується потреба захищатися. І коли ви будете слухати інших, подругу, колегу, начальника, чоловіка, дружину, батьків чи ще когось, запитуйте себе, як це для мене, я з цим згідна чи ні. Що ще допоможе, це висловлювати свої думки в соціумі, в близькому оточенні, в соціальних мережах, там, де ви зазвичай боялися це робити. Дозволити собі говорити «я так вважаю, я так думаю, я так бачу», і ніби це дрібниці, але з таких дрібниць ми починаємо проявляти себе справжніми. Спочатку може підніматися багато почуттів, може бути незручно, соромно, а якщо я помилюся, буду виглядати негарно, щось скажу нерозумне, буду відчувати провину, починаються сумніви у собі. Це нормальні почуття, якщо ви так жили роками, і ці почуття важливо бачити, витримувати, працювати із соромом, провиною. Також це вчитися відмовляти, де вам щось не підходить, вам це некомфортно, проводити цю межу. Коли ми відмовляємо там, де нам не підходить, ми показуємо себе справжніх, показуємо, що насправді ми хочемо, а що не хочемо. Це непроста робота, проте якщо регулярний і тривалий час це робити, то ви побачите, що вас і не так уже хвилює думка іншого, і вам уже набагато комфортніше себе проявляти справжніх. Наступне, що допоможе бути собою, це навчитися розрізняти, чия думка для вас має значення і наскільки, а до якої ви маєте бути байдужим. І це важливо. Ну ось, наприклад, якщо людина є експертом в певному питанні, то, можливо, варто до неї прислухатися. Коли ні, то нагадувати собі, що це лише точка зору, яка має право на існування, до неї можна прислухатися, а можна її знехтувати. Так само важливо рахуватися з думкою людей, які вам не байдужі. Тому потрібно визначити пріоритети, скласти ієрархію людей, з думкою яких ви рахуєтесь. Наприклад, Найбільше значення має для мене думка сім'ї, там чоловіка, дружини, дітей чи батьків. Думка начальства, близьких друзів значить немало, але все-таки менше. Думки колег, сусідів вже десь на нижчому рівні. А от думки просто знайомих взагалі в кінці цієї ієрархії. Наше завдання не в тому, щоб повністю бути байдужих до інших, а щоб покладатися на себе, на свої цінності, перенаправляти увагу на те, що насамперед важливо для нас, і розуміти, чия думка для нас важлива і навіть може бути корисною, а на чию і не варто звертати увагу та нагадувати собі про це. Також дуже важливо це розуміння, наскільки ми можемо бути собою, наскільки можемо бути відкритими у соціумі, у близьких стосунках. Нам потрібні певні межі, наша приватність. Це така захисна оболонка між нами і соціумом, яка я працівниця, колега, подруга, як я себе проявляю, наскільки я можу бути собою саме ось тут. Ми не можемо на сто відсотків бути відкритими і не потрібно розповідати кожну дрібницю свого життя. Якщо говорити про близькі стосунки, як тут проявляти себе, то тут теж важливі межі. Коли немає меж, тоді ми як ніби зливаємося із партнером, це про залежні стосунки, тому що немає чіткого розуміння, де я, а де партнер, які мої погляди, бажання, інтереси, а які його. Людина як ніби живе не своїм життям, тому що не знає себе справжню, намагається партнером заповнити свої дефіцити замість того, щоб знайти щось своє, що буде її наповнювати, що буде їй цікаво. Важливо мати свій внутрішній простір, особисті межі, власні інтереси, захоплення, свої погляди. Це про те, коли я окремо і ти окремо. І звісно, що у нас може бути багато спільного. Проте ми дві окремі особистості, я маю свій внутрішній світ, але й поважаю і твій. Нам добре разом, нам добре окремо. І це така здорова взаємодія. Що ще допомагає бути справжнім, то це творчість, і це не обов'язково щось таке грандіозне, хоча це теж може бути. Любі творчі речі, які людина робить, наприклад, вести ті самі соціальні мережі, знімати відео, викладати пости, фото, тобто творчість у любому вигляді, зачіски, манікюр, вишивка, малювання, створення якогось дизайну, що завгодно, адже те, що ми створюємо, дуже багато про нас справжніх. Ну і звісно, що ще може допомогти бути собою, це терапія. І це цінний досвід відкриття себе справжнього, коли людина може прийти і сказати про те, що дійсно хоче, про свій біль, свої думки, почуття, бажання, де можна бути справжнім в тій чи іншій степені. Це простір, де можна відкрито себе виражати і не бути за це засудженим та покинутим, а пізніше цей отриманий досвід виносити у світ, інші стосунки, в соціум. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій YouTube канал. Якщо не підписались, дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!